Привіт, друже! Відгадай, хто це? Має вуса, пишний хвіст і хорошу звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Це котик. А що робить наш котик? Котик сидить у кріслі. Скажи, я зараз промовила речення чи ні? Так, це речення, бо всі слова дружать між собою. Давай викладемо схему речення «Котик сидить у кріслі». Яке перше слово у реченні? Котик. Це дія чи назва? Це назва. А яке друге слово в реченні? Сидить. Це назва чи дія? Це дія. А яке четверте слово в реченні? Кріслі. Крісло – це слово назва чи ознака? Це назва. І у нас залишилося третє слово. Назви його. У. У – це не слово назва, не слово дія і не слово ознака. У – це слово помічник. Слова-помічники допомагають нам пояснити, де знаходиться предмет чи жива істота. Ми позначаємо їх короткою рисочкою. До слів-помічників відносять такі слова: у, за, під, біля, над, на, між. Склади речення про собаку, використовуючи слово помічник. Про кого ми складаємо речення? Про собаку. Що робить собака? Стоїть. А де вона стоїть? Біля будки. Яке речення у нас утворилося? Собака стоїть біля будки. Скільки слів у реченні? 4. А давай зробимо це речення довше. Для цього розкажи, яка собака?
Чорна. Яке речення у нас утворилося? Чорна собака стоїть біля будки. Склади речення про книжки, використовуючи слово помічник. Книжки лежать на столі. Склади речення про бджілку, використовуючи слова-помічники. Бджілка літає над квітами. Склади речення про мишу, використовуючи слово помічник. Миша сидить під столом. Склади речення про дівчинку, використовуючи слово помічник. Дівчинка стоїть між деревами. А зараз трошки змінимо умови нашого завдання. Поглянь на картинки, в них зашифроване речення. Назви його. Чашка стоїть на столі. Метелик літає над червоними квітами. Ведмідь живе у барлозі. М'яч під столом. Гойдалка стоїть між деревами.
Овочі у пакеті. Назви, які слова-помічники ти запам'ятав. Молодець!